Слава Україні! Триває 1356-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 265 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили 4 атаки російських окупантів. Минулої доби на Південно-Слобожанському напрямку відбулося 26 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Синельникового, Тихого, Кам'янки, Бологівки та в напрямку Дворічанського. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 6 атак противника у бік Петропавлівки і Піщаного. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів у районах населених пунктів Борівська, Андріївка, Твердохлібове, Рідкодуб, Дерилове, Новоселівка, Карпівка, Торське та в напрямках населених пунктів Червоний Став, Ставки, Коровій Яр та Дробишеве. На Слов'янському напрямку російські загарбники атакували 13 разів у районах Ямполя, Серебрянки, Дронівки та Сіверська. На Краматорському напрямку Сили оборони України успішно зупинили дві ворожі атаки у районі Васюківки та в напрямку Міньківки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 29 атак поблизу населених пунктів Олександро-Шультине, Біла Гора, Щербанівка, Плещіївка, Русин Яр та в бік Софіївки і Ільїнівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 97 атак російських окупантів у районах населених пунктів Шахове, Никанорівка, Білицьке, Затишок, Червоний Лиман, Родинське, Новоекономічне, Мирноград, Зелене, Даченське, Лисівка, Новомиколаївка, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке, Філія, Дачне та в напрямках Нового Шахового, Софіївки, Рівного і Новопавлівки. Триває оборона Покровсько-Мирноградської агломерації. Ситуація залишається складною і динамічною. Тут ворог задіює всі наявні резерви, але натомість лише має величезні втрати. У Мирнограді українські підрозділи впевнено тримають свої позиції та знищують російських окупантів на підступах до міста. Логістика до міста ускладнена, але здійснюється. Інформація про повний вогневий контроль ворогом логістичних шляхів Сил оборони України або оперативне оточення міста не відповідає дійсності. Напередодні підрозділам, які обороняють місто, доставлено необхідне озброєння і боєприпаси. Окрім того, проведена ротація особового складу та евакуація поранених. Таким же чином забезпечується логістика та ротація наших підрозділів у місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитись у Покровську. У місті продовжуються пошуково-ударні дії, знищуються позиції противника у міській забудові.
На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили 27 ворожих атак у районах населених пунктів Ялта, Іванівка, Зелений Гай, Олександроград, Новоселівка, Січневе, Орестопіль, Степове, Рибне, Злагода, Вербове та в напрямку населеного пункту Андріївка-Клівцове. На Гуляйпільському напрямку відбулося 13 бойових зіткнень у районах населених пунктів Зелений Гай, Веселе, Солодке, Злагода та в напрямках Яблукового і Рівнопілля. На Оріхівському напрямку минулої доби відбулось 8 бойових зіткнень у районах Малих Щербаків, Степового і в бік Новоандріївки, Новоданилівки та Приморського. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку російських загарбників. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши 5 ракет та 35 авіаційних ударів, скинувши 104 керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили 3469 обстрілів, зокрема 91 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 2452 дрони «Камікадзе». Учора ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили один район зосередження особового складу російських окупантів та три інші важливі цілі. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1090 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 7 танків, 7 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем, 57 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 77 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!